Блекаути стали вже частиною нашого життя і, в принципі, більш-менш до вимкнення струму ми готові. Але ми бачимо, що стикаємося із новими викликами, і це обмеження або припинення водопостачання і теплопостачання. Хотілося б сьогодні з Ярославом, привіт, Ярослав, дізнатися, що ж нас очікує, до чого нам потрібно готуватися саме в цій темі.
Вітаю, Марго.
І я пропоную, якщо ти не проти, щоб ми продивилися це через простір Хроніки Акаші, аби отримувати відповіді напряму.
Добре.
Добре. Тоді скажи, будь ласка, який ти бачиш зараз загальний взагалі сценарій по водопостачанню в Україні? Чи будуть проблеми і далі? До чого готуватися?
Саме з водою, да?
З водою.
Ну, насправді тут більше все ж таки ця ситуація пов'язана з електрикою, як наче електрика, вона залежить, точніше, як наче вода залежить від електрики якимось чином. Як буде довго це тривати? Ну, можуть бути ще проблеми впродовж 2 місяців. Тобто в лютому ще можуть бути проблеми з цим. Десь будуть відновлювати постачання води, десь знову будуть з'являтися ці проблеми, в залежності від обстрілів, в залежності від того, де яка буде ситуація. Ну, я думаю, що, скоріш за все, вже в березні ця ситуація має стабілізуватись.
А тепер давай подивимося на ситуацію із теплом в Україні. Як буде подаватися тепло за умов обстрілів і за умов тієї вже ситуації, яка склалася, чи буде погіршення, чи буде покращення?
Ну, з теплом це такі доволі тимчасові і короткострокові проблеми. Вони будуть швидко вирішуватись. Ну, знову ж таки, вони будуть періодично виникати в деяких частинах, потім будуть усуватись. Глобальної такої якби катастрофи по всій Україні з теплом не буде, я не бачу такого.
А коли ти дивився інформацію стосовно водопостачання, да, ти там промовив таку ключову фразу, що все це залежить ніби як від електрики, тобто ніби як від струму. Ми вже багато років знаходимося в ситуації, коли реально дуже складно саме і зі світлом в країні. Його вимикають в різних регіонах дуже по-різному. Статистика, скажімо так, неоднородна, і зараз такі відключення відбуваються, що навіть немає графіків, да, тобто не можна все це спрогнозувати. І все ж таки через те, що це відбувається вже дуже довгий час, виходить логічне запитання. А чи можна робити так, аби оцих обстрілів, які робить Російська Федерація, було менше? Тобто, чи можемо ми захищати реально наші об'єкти критично важливі, критичної інфраструктури, аби цього не відбувалося зі світлом?
Це дуже гарне запитання, тому що Дійсно дуже дивно, що ці об'єкти не захищаються так, як могли б, що недостатньо ПВО, яке захищає ці об'єкти, хоча б і Європа могла б надати вже, да, і ми б могли якось про це подбати, і що це ключові ресурси, від яких залежить стан життя людей, але ми бачимо, що в цьому напрямку нічого не робиться, і це викликає багато питань, і це наштовхує на певні висновки про те, що тут не просто обстріли, і тут не просто РФ намагається там пошкодити центри комунікації для того, щоб нашкодити людям. Насправді тут є такі невидимі ще мотиви і аспекти цієї ситуації, які проявляються в тому, що відбувається в цілому зараз реорганізація енергетичних центрів в Україні. І зараз ситуацію з війною використовують для того, щоб це втілити. І не випадково РФ потрапляє в певні об'єкти, пов'язані з електрикою, і ми можемо зрозуміти, кому належать. Всі ми знаємо, кому належать ці об'єкти, хто їх контролює, хто їх контролював раніше, да, в Україні. І зараз іде перерозподіл цих ресурсів, по-перше, між людьми, які хочуть встановити контроль, нові люди, які хочуть встановити контроль над цими ресурсами. І також зробити перерозподіл, щоб електрика також, можливо, йшла через інші канали, можливо, щоб Україна щось купувала, можливо, щось в майбутньому, щоб Україна виробляла в плані електрики і комусь постачала. Тобто зараз ці руйнації відбуваються для того, щоб перебудувати систему енергетики України. І саме от через це руйнування таким чином ті люди, які стоять за цим всім, ті люди, які можуть впливати на ці рішення і на обстріли, і на захист, вони вирішили це зробити таким чином. На жаль, люди страждають, але треба розуміти, хто за цим стоїть. І коли ті люди, які діляться, коли вони вже там все поділять і вирішать, тоді ця ситуація закінчиться, і тоді вже буде більш-менш спокійно.
Тобто можна сказати, що тут є комерційні інтереси.
Так, війна завжди переслідує дуже багато комерційних інтересів різних людей.
Що це означає, ця ситуація, яку ти проговорив, що ти описав, що це означає для людей? Тобто, що ми маємо робити? Ми маємо розуміти, що світла не буде. Ми маємо розуміти, що, можливо, нам потрібно переналаштовувати взагалі сприйняття того, що ми будемо у держави, да, купувати, хоча це не державні, це приватні об'єкти, да, ми купуємо фактично цю електроенергію. Можливо, треба переходити на альтернативні джерела видобутку енергії в такому індивідуальному порядку. Яка буде порада?
Ну, по-перше, це ідеальний варіант, якщо хтось може переходити на незалежні джерела енергії. Якщо у когось приватні будинки, є можливість сонячні панелі ставити, це чудово. Також треба розуміти, ну, чому це відбувається з нами, да, і ми начебто не можемо сильно на це вплинути. Це також результат певної нашої карми, певного нашого світогляду, певного нашого ставлення до себе як громадян країни і до наших стосунків з тими, хто керує країною. Тобто ми дозволили цьому відбуватись. Ми дозволили, щоб якісь люди, там олігархи, приватизували державні об'єкти енергоструктури, і потім вони стали приватними, і потім вони почали нам продавати по тій ціні, по якій хочуть, електроенергію. У нас не було вибору, ми дозволили цьому відбутись. І зараз також відбувається цей перерозподіл. І тут, якби з одного боку, ми не можемо глобально вплинути, бо це вже як наслідки того, що відбувалось в минулому. З іншого боку, ми можемо шукати ось такі, да, альтернативні способи здобування енергії для того, щоб максимально вийти з-під впливу таких людей.
А що треба змінювати в собі? І наступне запитання буде, що потрібно культивувати в дітях, тому що їм жити потім тут. Які якості?
Треба зрозуміти, що та система побудови міст, та система побудови суспільства, в яку зараз зайшло людство, вона дуже вразлива. І те, що зараз відбувається в Україні, це як приклад того, що ми дуже залежні від централізованих постачальників енергії, і наше життя дуже сильно залежить від цього. І тому в майбутньому потрібно розглядати способи децентралізації поставки енергії. Неважливо, це вода, електрика, ще якісь ресурси, харчування. Тобто, чим більше централізації, тим більше Тим більше ми вразливі, тим більше ми залежимо від якогось одного об'єкту, який в якийсь момент накривається, і одразу велика кількість суспільства починає страждати від цього. Тому ми маємо повертатись до тих способів, які були раніше, да, коли більш-менш все було децентралізовано, у кожному там місті, у кожному будинку своя якась котельна, свій якийсь спосіб вибудови там електрики, можливо, і так далі.
І я хочу, аби ти ще продивився, яким містам або регіонам буде із оцими питаннями ресурсів, фактично це базові життєві ресурси, вода, світло, да, там, тепло, буде найскладніше.
Найскладніше буде тим містам, які якраз підв'язані до великих централізованих станцій постачання енергоресурсів. Бо якраз ці станції зараз будуть руйнуватись, будуть перебудовуватись, будуть трансформуватись, і поки цей період буде проходити, люди, які залежать від цих станцій, вони, на жаль, будуть страждати. І вся ця ситуація з енергоресурсами, вона показує нам, що треба взаємодіяти нам між собою в суспільстві, взаємодіяти з людьми, які контролюють ці енергосистеми, енергоресурси таким чином, щоб ми мали на них вплив. Ми не маємо віддавати повністю весь контроль за всі ресурси в одні руки. І якщо ми це зрозуміємо, якщо в майбутньому ми будемо вже по-іншому будувати ці стосунки, то тоді ми зможемо уникнути таких проблем в майбутньому. Ну і, звісно, при можливості також ми можемо прагнути до того, щоб самим забезпечувати себе за допомогою сучасних технологій, автономним електрикою, водопостачанням, теплом і так далі.